Президент України Володимир Зеленський зробив важливу заяву, яка стосується всіх українців. За його ініціативи Кабмін має запровадити нову соціальну програму. Відповідно до цієї програми, кожен громадянин України отримає одноразову виплату в розмірі 1000 гривень. Нова програма буде спрямована на допомогу як дорослим, так і дітям з метою полегшення фінансового навантаження, особливо в умовах зростання цін та економічних викликів. Кошти будуть надані всім громадянам, незалежно від їх віку або соціального статусу.
Бабуся, як справи? Що ти там так уважно читаєш?
О, Настю, допоможеш? Мені прийшло повідомлення, кажуть, що я можу отримати 1000 гривень від Зеленського, але тут треба заповнити дані карти.
Бабуся, зачекай. Ти справді думаєш, що цю тисячу роздають у Вайбері? Це виглядає якось підозріло. Програма починає діяти тільки 1 грудня, і нікому не потрібно надсилати дані своєї картки.
Але тут пише, що треба зробити це негайно, щоб отримати виплату.
Не хвилюйся, твоя тисяча від тебе не втече. Тобі написали шахраї, вони намагаються обдурити людей, щоб отримати доступ до їхніх банківських рахунків. Держава сама повідомить спосіб, як і де отримати ці кошти.
Боже ж ти мій, і що тоді робити?
Заблокувати шахрая, бабусю. 1 грудня ми побачимо офіційне повідомлення від уряду з інструкціями, як отримати цю допомогу. Зараз головне не реагувати на підозрілі повідомлення і не надавати ніяких даних.
Дякую, Настя. Якби не ти, я би справді не могла натрапити на шахраїв.
Але на тлі цієї приємної новини варто бути особливо обережними. У зв'язку із запуском програми активізувалися шахраї, які використовують різні схеми для обману українців. Шахраї надсилають повідомлення з проханням ввести дані банківських карток під приводом нарахування обіцяної допомоги. Дуже важливо пам'ятати, що уряд та офіційні установи ніколи не будуть запитувати реквізити вашої картки через СМС або інші повідомлення. Якщо ви отримали таке повідомлення, краще не відкривати посилання і ні в якому разі не вводити свої дані. Всі виплати відбуватимуться офіційно, а додаткову інформацію можна отримати тільки на офіційних сайтах уряду або звернувшись до свого банку. Нагадуємо, що ініціатива 1000 гривень від Зеленського розпочне роботу з 1 грудня. І ще раз наголошуємо, остерігайтесь підозрілих повідомлень та захистіть свої фінанси.